Ви Конституцію взагалі читали?
Хто я і що я?
Ви читали Конституцію?
Фотографувати знайдете мені, де в Конституції написано, що ви маєте право фотографувати, я вам привезу, сфотографуєте.
Ви читали Конституцію?
А
Шановний, ну що ви розказуєте мені казки? Я вам кажу, в Конституції написано, що громадянин ознайомлюється у спосіб, який йому вигідний. Може письмово записати, можна усно запам'ятати, якщо пам'ять хороша, а може зафіксувати на засоби фото-відеофіксації. Це законом не заборонено.
Добрий день.
Добрий день. Думав, хоч один раз нормально поспілкуюся з поліцейськими, не вийшло. Для чого от ви так поводите себе? Чому ви так робите, що люди від вас відвертаються? Ну чому? Для чого? Скажіть. От ви приїхали, я взагалі був чесно в шоці.
Ми ні до кого не відвертаємося, ми реагуємо на всі.
Думаю, 2 хвилини, 2 хвилини і патруль тут. Що ви кажете?
Ми реагуємо на всі повідомлення, які є. Ми не відвертаємося ні до жодного, який би не був би випадок.
Ну правильно, ну от зараз для чого було конфліктну ситуацію складати? Ви тепер мене затримуєте, я вас затримую. У вас були б якісь роботи, реагування на якісь повідомлення, да? А тепер ви змушені зараз сидіти, будете писати пояснення, я так само, будемо всі втрачати час. Це правильно? Ви вважаєте це правильно? Ну, я вважаю, що ні.
Доброго дня.
Доброго дня.
Патрульної поліції Висоцький Антон Сергійович. Згідно статті 40 ведеться фотофіксація.
Ви скажіть мені.
Доброго дня.
Дуже добре.
Старший слідчий, капітан поліції Малюк Владислав Владиславович.
О, слідчий. Чудово. Дивіться, шановний, дивіться, бачите?
Да.
ну.
Для чого? Чому ви не могли так само зробити?
Ви фотографували?
Да, я зафіксував на відео.
Добрий день, як до вас звертатися?
Микола Миколаївич.
Микола Миколайович, викликали працівники поліції до справи.
Да, дивіться, тут була ситуація, отак як ваш автомобіль, тільки вздовж дороги, отут лицем, ну, напроти цього тротуару, стояв автомобіль, тут стояв інший автомобіль, я не міг заїхати вантажним автомобілем на розвантаження. Відповідно до правил дорожнього руху, паркування автомобіля заборонено ближче 10 метрів від прилеглої території, а також від перехрестя.
Угу.
Я відповідно визвав працівників поліції, щоб зафіксувати даний факт. Вони приїхали оперативно, я здивувався, приємно здивувався, чесно. 2 хвилини вони вже тут. Я заїхав тільки з горем пополам заїхав, набрав 102, поставив автомобіль під рампу, вийшов, щоб зафіксувати на телефон це порушення. Цей автомобіль хутко зник і бачу, вже хлопці проїжджають отут. Вони мені зразу дзвонять, я кажу, ви на Дастері? Да. Ну то кажу, заїжджайте сюди в вуличку. Тобто я був приємно здивований, що за такий короткий термін вони прибули на місце.
Оцей працівник поліції без питань оформив усі документи, мої пояснення відібрав, все зафіксував, питань не було. Я попросив, цей поліцейський сфотографував мене на службовий планшет, хоча я йому забороняв це робити, так як я якраз приватна особа і за тільки моєю згодою можна таке робити. Він це зробив. Відповідно, я дістав телефон і попросив його пред'явити мені службове посвідчення. Він своє службове посвідчення пред'явив, але заборонив фіксувати. Я кажу, шановний, я не можу запам'ятати ваші дані. Вони мені будуть потрібні для того, щоб я знав у подальшому, до кого я буду звертатись, якщо будуть виявлені якісь порушення, наприклад, не буде реагування на мою заяву або тощо. Да? Він каже, я вам забороняю фіксувати мої дані. Це персональні дані. Я йому пояснив, що це не є персональними даними. Персональними даними є це, коли він не виконує службові обов'язки, а є цивільною особою. Хоча поліцейський, ми знаємо, що да, якщо він навіть не при виконанні службових обов'язків, він повинен відповідно реагувати на всі порушення. Однак він не знехтував моїми поясненнями, моїми доводами, що навіть замміністра внутрішніх справ Геращенко Антон на камеру журналістам заявив, що в службовому посвідченні поліцейського немає персональних даних і службове посвідчення не заборонено фіксувати на будь-які засоби фіксації, фото чи відео. Однак він до сих пір мені не пред'явив посвідчення для того, щоб я його зафіксував.
Микола Миколайович, ви звернулися з приводу скарги на працівників поліції.
Да.
Ви будете писати заяву з приводу скарги?
Звичайно, звичайно. Я його попереджав, що тепер буде написано скарга на нього. І він буде відповідати відповідно до закону, і я буду отримувати відповідь. Якщо вона мене не влаштує, я буду звертатись до суду про притягнення порушників до відповідальності.
Хорошо, тоді, Микола Миколайович, працівники поліції під'їдуть, ми з вами будемо займатися з приводу скарги.
Я хотів би зафіксувати його дані. Ви можете йому сказати?
Це може тільки наше керівництво.
Я зрозумів.
Зафіксувати, буде проводитися службова перевірка.
Ви встановите цього поліцейського, надасте мені його дані, так?
Так, керівником буде проведена службова перевірка, після здійснення службової перевірки буде виписано висновок і вас буде повідомлено як скаржника.
Да? Дуже вдячний вам.
Да, то есть, ідемте, попитаю вас.
Добре, давайте напишемо заяву. Добре.
Тьом, що таке? Чекайте, я вам зараз дам заяву, продиктую.
Можете, в принципі, власноручно написати, як вам удобно.
Давайте я напишу власноручно.
Угу. Тоді зараз ми вам дамо пояснення. Тримайте пояснення.
Ну, дивіться, я хотів би це ну, не підпадає під кримінальний злочин, це не є злочином, да?
Це дисциплінарна відповідальність.
Це дисциплінарне правопорушення.
Да.
Добре, тоді я напишу пояснення і давайте чистий лист, я напишу заяву.
Да, буде проводитися перевірка. Тримайте планшетку, даю вам ручку. Присаджуйтесь.
То я піду в свій автомобіль, мені зручніше буде. Ось він у дворі.
Пояснення будете писати власноручно чи з ваших слів?
Власноручно напишу.
Все, я вам надам бланк пояснення.
Да, я коротенько опишу те, що я вам
Ні, я пояснення вже дав.
Да.
Бланк заяви дайте.
Да, дали все?
пояснення, бланк заяви дайте, да.
Тут пишете, да, оце як тут написано: прізвище, ім'я по батькові, дата, місце народження, національність, освіта, де працюєте, якщо офіційно працюєте, якщо ФОП, то ФОП. Ну, так само, місце проживання фактичне, ваш номер телефону, судимість маєте чи не маєте, чи являєтесь адвокатом, відомості про паспортні дані. Тут пишете серію та номер паспорта. Далі вільним текстом пишете причину і факт даної скарги.
Зрозуміло.
В поясненні пишете детально, в заяві пишете, тут я вам поясняю, так само прізвище, ім'я по батькові, рік народження, місце проживання, ваша вулиця, телефон. В заяві пишете короткий зміст, причину скарги. Тобто, що з такого-то числа, о такій-то годині, за такою-то адресою, прошу розібрати ситуацію, яка склалась, а саме працівники поліції зробили таке-то, таке-то порушення.
Зрозумів. Зрозумів.
Зрозуміло, да, вам?
Так.
Чим підказувати?
Ні, все зрозуміло.
Все зрозуміло.
Ну, факт зафіксовано того, що він не пред'явив мені для.
Да, ну тоді. Ой. Ви до автомобіля свого підете, да?
Та я в своєму сяду, мені зручніше буде.
Хорошо, ми тоді чекаємо.
Я бистренько зараз напишу, тому що я теж вже поспішаю на роботі.
Да, все, хорошо, ми чекаємо, добре.
Да, дякую. Може, пред'явить таки?
Що ви кажете?
Може, пред'явить таки, може, передумав? Ви під'їхали знов, да?
Ну, наша задача зафіксувати, що провели службову перевірку. Можете підійти, уточнити ці дані.
Да, я слухаю.
Будь ласка, ознайомтесь.
Слухаю. Слухаю.
Ознайомтесь.
І з чим?
І що? Статтею 18 Закону України про національну поліцію. Я вам надаю своє службове посвідчення для повного ознайомлення.
Я хочу його зафіксувати.
А фотографувати там не вказується, що ви маєте право фотографувати моє службове посвідчення.
А де написано, що заборонено фотографувати?
Будь ласка, прочитайте.
Де написано, що там є персональні ваші дані?
Стаття 18.
Все, шановний, добре. Я думав, ви приїхали, зрозуміли своє порушення і хочете, щоб я не писав на вас скаргу.
Ми як зрозуміли. Та пишіть, це ваше право, пишіть. Треба дотримувати законодавство насамперед, по-друге, потрібно бути людиною.
Ну, добре.
Я вам надаю для повного ознайомлення своє службове.
Ну, я думав, що ви людина, а ви здається,
Я людина. А ви хотіли, ну, що там? Можете мене, може вам паспорта ще привезти спереду? Ні, не треба.
ні, паспорт я не просив. Я наголосив на тому, що у паспорті ваші персональні дані, а у службовому посвідченні там нема персональних
Згідно закону України про національну поліцію, я вам надаю для ознайомлення.
Микола Миколаївич, дивіться, це не цю суть касається, я вам просто об'ясню, згідно цього закону, що пред'явив мій колега, ви маєте право переписати анкетні дані людини, фотографувати.
даних. Ну, про Конституцію знаєте?
Тут законодавство наше трактує, да, воно не зазначено, я знаю, але в Конституції це воно також 50 на 50.
Про Конституцію знаєте? Конституція має вищу юридичну силу.
Ви маєте повне право було його переписати, його дані. Ви, ну, просто кажу, наша.
У мене не було такої можливості. Я хотів зафіксувати у спосіб, який мені вигідний.
Хорошо, тоді пишіть Я зрозумів.
Конституція мені дає таке право.
Ми прийшли на вашу скаргу, ви заповнюєте скаргу, надаєте нам, ми передаємо цю скаргу керівництву.
Да. Все, добре, добре, дякую.